Франківський театр пантоміми «Mime "IF" став призером фестивалю живих скульптур у Нідерландах. Колектив утретє брав участь у такому фестивалі, змагаючись із п'ятдесятьма учасниками, розповідає його керівник Артур Гулько.
Ми їхали все ж таки такою з е, соціальною метою, перш за все. Ось, про те, що сказати, перше, що Україна вже давно є, була, ще ген-ген давно до того, як оці наші прекрасні сусіди з боку з'явилися. Ось, і вони що завжди стояли і будуть стояти на е, рубежі своєї незалежності, своєї волі. Ось, і показати, що ми от давно вже є ось такі, в нас є ось така нація, є ось такі військові, які були давно, щоб люди бачили і вони знали, що вони розрізняли. Був козак, був сучасний військовий, е, січовий стрілець, такий найяскравіший, і воєвода Київської Русі.
Перформанс франківців у Нідерландах перегукувався із постановкою «Крізь віки», яку міми вперше представили прикарпатському глядачеві у дві тисячі двадцять першому році, каже Артур Гулько.
Так як в нас в основному дійстві крізь віки є великий годинник, чи якому сипеться зерно, ось як для нас нагадування про те, що ми хліборобна країна і що це зернятко якби для нас кожного як життя якогось військового, який кожен е, там є, які захищають, тобто вони за своїми плечима завжди перевертають, тобто вони продовжують життя.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.